То все є. Тому так, шановні колеги, нам потрібно допрацювати робочі програми навчальних дисциплін. Для цього мусимо скористатися певними матеріалами. Заходимо в команду нашої кафедри в Teams, кафедра ППУ. От, натискаємо розділ «Файли». В цьому розділі знаходимо теку «Методичне забезпечення дисциплін» 076 бакалаври, тиснемо. І тут наступна тека у нас синеньким кольором «Акредитація 076 бакалаври». В цій теці ми можемо знайти освітньо-професійну програму, яка нам потрібна для того, щоб ми правильно виписали програмні результати навчання, які стосуються кожної навчальної дисципліни обов'язкової. У нас є навчальний план для денної форми навчання і навчальний план для заочної форми навчання, для того, щоб ми правильно зробили розподіл обсягу серед різних видів занять. Також в цій теці ми зможемо знайти рекомендації навчально-методичного відділу щодо розробки робочої програми обов'язкової дисципліни і робочої програми вибіркової дисципліни. Зараз подивимось приклад обов'язкової програми. Це буде приклад основ організації бізнесу, як ви бачите. Ну, давайте пройдемось по основних там критичних моментах. Отже, титульна сторінка, дату, коли затверджено, ми поки що не пишемо, залишаємо ту, яка є тут. Звертаємо увагу на цю табличку, яка характеризує саму дисципліну, щоб тут був прописан рівень саме вищої освіти, не просто рівень освіти, інколи він таки зустрічається, і обов'язково обсяги і передбачений засіб підсумкового контролю. Це буде або іспит, або диференційований залік. Це ми можемо взяти з освітньої програми. Зараз я до неї повернусь, як бачимо, освітня професійна програма. І трошечки далі, зараз перепрошую. Це є таблиця, якщо я не помиляюсь, 5, да, таблиця 5. І от у нас кожна дисципліна, обсяг бачимо в кредитах, або іспит, або диференційний залік, і в яких чвертях вони викладаються. Да? От у нас рік, 4 чверті, і вони нумеруються от послідовно.
Так, далі повернемось до освітньої програми, тому обов'язково тут звертайте на це увагу. Якщо вже будете робити вибіркову дисципліну, то тоді тут має бути це також зазначено, що це вже вибіркова дисципліна. Тут зазначається або викладач, або викладачі. Пролонгацію ми не використовуємо, але ця форма вона залишається, ну, не заповнена. Далі, робоча програма навчальної дисципліни, назва і освітньо-професійної програми підготовки бакалаврів. Назва програми, ми цю назву пишемо завжди в лапках, а спеціальності 076 тут без лапок пишемо підприємництво та торгівля. Також звертаємо увагу на кількість сторінок, тому що внаслідок власної модифікації у кожного буде своя кількість. Розробників зазначаємо повністю з урахуванням всіх там, що там, звання, от, посади і так далі. От, все інше поки що тут залишається без змін, це правильно. Те, що позначено червоним кольором, також залишаємо без змін, це стосується от погодження рішенням науково-методичної комісії. Зміст однотипний для всіх. Далі йдемо, звертаємо увагу, що тут прописуємо свою саме дисципліну. От, і обов'язково шифр дисципліни. Літера і цифра. Ми знову ж таки повертаємось до освітньо-професійної програми. І в цьому ж самому розділі 5 в таблиці ми бачимо, що кожна дисципліна має свій власний шифр, і ми обов'язково його прописуємо. Так, повертаємось. Отже, у нас F2 – основа організації бізнесу. Знову ж таки, освітньо-професійною програмою виписуємо такі програмні результати навчання. Знову повернусь до освітньої програми, трошечки вище це буде четвертий розділ, у нас здійснено цей розподіл, тому треба переглянути всі результати навчання, знайти ті дисципліни, які тут є. От, наприклад, основи біржової діяльності РН1. А десь там буде ще основи біржової діяльності і, відповідно, виписуємо наступний РН. РН – це в даному випадку програмний результат навчання. Тобто вони всі ці результати мають бути прописані ось цій табличці. А далі кожен для себе формулює відповідно по дисципліні мету і вивчення цієї дисципліни. І далі вже формуються очікувані дисциплінарні результати навчання.
Зверніть увагу, щоб вони корелювали з темами, саме які розглядаються в цій навчальній дисципліні. І от формальні вимоги щодо нумерування, от шифрів результатів навчання дисциплінарних. Отже, якщо у нас іде RN12, от перший RN12, то ми так само тут зазначаємо RN12, і потім кожен дисциплінарний результат, тобто тема або декілька тем може відноситись до одного результату навчання, ми його нумеруємо як от RN12, RN12.1, далі дефіс і шифр самої дисципліни. Наступний дисциплінарний результат, якщо він також стосується програмного результату RN12, він же нумерується з номером 2, RN, RN, вибачте, тут зайва крапка, RN12.2 і знову ж таки шифр дисципліни. Це саме стосується і наступних дисциплінарних результатів навчання. От так, ця табличка така. От зверніть увагу саме на правильність шифрування. От. А тепер, що стосується базових дисциплін. Ну, в даному випадку дисципліна викладається в першому семестрі, тому базових дисциплін як таких немає. Якщо дисципліна викладається навіть вже в другому семестрі, то вже були базові дисципліни, і нам знову треба буде повернутись до освітньо-професійної програми. І ми можемо от саме от в цій табличці спочатку, от розділ 5, побачити, які дисципліни викладались в першій та другій чверті. От, наприклад, ті ж самі основи організації бізнесу, основи біржової діяльності, інновації бізнесу. Тому, якщо казати от про торгівельну інфраструктуру та форми торгівлі в третій чверті, то вона вже може враховувати ось ці дисципліни і ті результати навчання, які були охоплені під час першого семестру, тому там з'явиться нова табличка. От зараз я увімкну рекомендації, які розташовані в теці, де я показував з самого початку. Зараз одну хвилиночку. От базові дисципліни, нам тут треба буде прописати базову дисципліну, наприклад, там вступ до фаху, і подивитися знову ж таки з освітньо-професійної програми саме програмні результати навчання. Повертаюсь сюди, от до цієї таблиці, і мусимо знайти, наприклад, там вступ до фаху, де він тут є. Зараз одну хвилинку.
Десь ось вступ до фаху і ось результат навчання. Тобто цей вступ до фаху є базовою дисципліною, отже, цей результат навчання вже має бути закритий. От, таким чином ми робимо таблицю базових дисциплін. От, наступний розділ – це четвертий розподіл обсягів. От ми самостійно, це от у нас дисципліна в даному випадку 4 кредити, це 120 годин. А щоб зробити цей розподіл, краще скористатися от навчальними планами або для от денної форми навчання знайти і подивитися, що у нас тут є аудиторне навантаження, є лекції, є практичні заняття, є контрольні заходи і всього. До речі, контрольні заходи, оці 4 години, вони пропорційно розподіляються між лекційними та практичними заняттями. Отже, буде 16 і 16. От 4 – це по 2 години для кожного виду занять. Ну і в цілому у нас буде тоді вже 32. От, і ми все це прописуємо саме от в цій таблиці, все інше відводимо на самостійну роботу. Таким чином, заповнюємо таблицю. Якщо в старих формах, прикладах робочої програми ще з'явиться вечірня форма навчання, маємо її видалити, оскільки така форма, ну, не застосовується нами, тому нам достатньо буде лише денної та заочної форми навчання. Далі розділ 5, тут все достатньо, скажімо так, традиційно. Ми враховуємо, от самостійно робимо розподіл обсягу за різними видами занять та темами. Копіюємо сюди шифри дисциплінарних результатів навчання, які були от зазначені тут. Тому, ну, як від мене, може така, от, як я робив, да, от рекомендація, от в мене 6 тем, ну і фактично у нас 6 дисциплінарних результатів навчання. Якщо хочете ускладнити трошечки, ну, будь ласка, це маєте право, але дивіться, щоб воно співпадало. От, заповнюємо цю таблицю, є лекційна частина, є практичні заняття. От, в мене вони повторюються по темах, тому відносно далі просто. Наступний розділ оцінювання результатів навчання. Тут ми все це копіюємо, нічого не змінюємо. А тут нічого не змінюємо, все це залишається так, як є. А тут, в принципі, також нічого не змінюємо.
Зараз це не потрібно. От по положення про організацію освітнього процесу. От. <clears throat> Якщо у вашому прикладі десь ще використовується, ну, формулювання як здобувач вищої освіти, ну, в останніх от варіантах виправляли і казали, що треба писати студента. Зверніть увагу, що бакалаврат – це шостий кваліфікаційний рівень, щоб там не було сьомого кваліфікаційного рівня, оскільки це є магістр. От. І далі поки що все залишається отак, як воно є, от по пункту 6.2. Окрім цієї таблиці, це от надзвичайно важливий варіант, оскільки для кожної дисципліни викладач самостійно може визначати цю всю систему діагностики і процедури оцінювання. В даному випадку у мене є от засоби діагностики, це от безпосередньо тест, і процедура – це складання тестових завдань. Коли під час контрольних заходів, це от на тижнях, от тижнях контрольних заходів після кожної чверті. По практичній частині є індивідуальні завдання за кожною темою. От, якщо індивідуальні завдання не за кожною темою, а за групою тем, то це треба також зазначати, оскільки ваші завдання, які ви видаєте студентам, вони мають відповідати тому, що ви тут от прописали. От якщо по кожній темі, то по кожній темі. От, якщо за групами тем, то, будь ласка, про це також зазначайте. Ну і плюс виконання завдань під час практичних занять можна написати та або самостійної роботи, в залежності від того, що у вас там передбачено. Що стосується підсумкового контролю, то в принципі у нас тут залишається все як є. От єдине тільки от тут екзамен іспиту. Тобто, якщо пишемо іспит, то іспит. Також, да, от використовуємо не екзамен, а іспит, оскільки в освітньо-професійні програми ми зазначаємо дві форми контролю: це або підсумково це іспит, або диференційований залік. Отже, іспит. Єдине, що прошу от тут увагу, коли у вас, якщо передбачений залік, то треба виправити цей іспит на залік, не забути саме це зробити. Далі тут прописується система оцінювання. Ну, я вже більш деталізував, що в мене є два тестових завдання. Знову ж таки, є практичні заняття, і там є індивідуальні завдання, і далі от яким чином відбувається оцінювання. У мене там є усереднення результатів і використовується 100-бальна шкала. В деяких випадках Викладачі використовують або якісь коригувальні коефіцієнти, або використовують, скажімо так, систему накопичення балів. Все це має бути прописано для того, щоб студент міг зрозуміти, яким чином він отримує свою підсумкову оцінку, і до цього якраз на це звертають увагу при перевірці. Так, тут далі все залишається так, як є. От, в принципі, нічого не змінюється, а отут червоним, будь ласка, зверніть на увагу на от вашу власну систему. Так, по критеріях тут залишається так, як так є. Зверніть знову ж таки увагу, щоб тут був шостий кваліфікаційний рівень за національною рамкою кваліфікації, щоб не було дескрипторів. В старих таблицях, в старих прикладах, в старих робочих програмах вони десь зустрічаються. Тут має бути опис кваліфікаційного рівня. Це ми просто копіюємо, вставляємо і воно так і є. По сьомому пункту також можна просто скопіювати ось цей набір от вимог до технічних засобів навчання і забути про це. По джерелах інформації, що тут має право, да, викладач? Він має право розподілити ці джерела інформації на основні та додаткові. Тобто, якщо не бажаєте розподіляти на основні та додаткові, можете це не робити. В основні, ну, якщо вже розподіляєте, то краще винести ті джерела, які є базовими і, скажімо так, вони більш повно будуть охоплювати весь курс, їх не має бути забагато. А вже в додаткових джерелах тут краще подати ваші власні публікації, які стосуються цієї дисципліни, якщо вони є, вони мають бути, да? А додавати якусь іншу інформацію. В даному випадку в мене ще є інформаційні ресурси. Ну, це от така моя була власна думка. От, тому вирішили, що от треба додати цю рубрику. Але це не є обов'язковим такий інформаційний ресурс. Ну і на завершення тут остання сторіночка, робоча програма, розробники. Не забувайте от виправляти от все це. От, ну а далі все без змін. Ну, таким чином <clears throat> розробляємо робочу програму обов'язкової дисципліни. Робоча програма вибіркової дисципліни буде відрізнятися, ну, переважно тим, що там немає розподілу програмних результатів навчання. Тобто тут ви будете звертати увагу суто на формулювати свої одразу дисциплінарні результати навчання. Якщо що, то ми повертаємось в Teams і ось бачимо знову ж таки рекомендації щодо розробки вибіркової дисципліни.
Оцим варто скористатися. Тут багато всіляких от пояснень. От, і якраз на самого початку ми прописуємо суто дисциплінарні результати навчання і йде лише перед цим от мета навчальної дисципліни. Ну, начебто, все, що треба було, сказав. Олександр Володимирович, якщо є щось додати, то, будь ласка.
Ні, нічого надавати я не буду. Так, все дуже добре було надано.
Дякую.
Так що <clears throat> до праці, до роботи.
Тоді зараз да, да, до роботи. Зупиню записування. Да.